Привіт усім! Сьогодні ми з вами вивчимо базові слова на тему їжа з транскрипцією, перекладом і прикладами. Перше слово bread, що означає хліб. She buys fresh bread every day. Вона купує свіжий хліб щодня. Наступне слово cheese. I love cheese on my sandwich. Я люблю сир на моєму сендвічі. Отож, cheese – це сир. Далі. Chicken. Chicken. Ну, всі знають, що це. Це курятина. We had chicken for dinner. Ми їли курку на вечерю. Далі простеньке слово egg. Egg, що означає яйце. I had two eggs this morning. Я з'їла два яйця цього ранку. Наступне слово rice. Rice, що означає рис. We ate rice with vegetables. Ми з'їли рис з овочами. Далі fish. Fish. Це риба. I don't like fish. Я не люблю риби. Далі soup. Soup. Це суп. My grandma makes tasty soup. Моя бабуся готує смачний суп. Далі carrot. Carrot. Морква. Rabbits like carrots. Кролики люблять моркву. Вітаю! Ви знаєте вже вісім слів по темі їжа. Дякую за перегляд. Toodles!